Починати. Все, починаємо наш урок. Зараз у нас з вами літературне читання.
Будет минус броня.
Я попереджувала, що сьогодні у нас буде діагностувальна робота за розділом «Пізнаю себе і світ». Наша діагностувальна робота буде так само проходити, як і діагностувальна робота з «Я досліджую світ». Я буду вам надсилати посилання, а ми будемо, будь ласка, виконувати це завдання. На виконання цього завдання даю 10 хвилиночок так само, як і на виконання «Я досліджую світ». Але для початку давайте трішечки проведемо невеличку розминочку, трішечки налаштуємося, будь ласка, на роботу, тому що сьогодні у нас узагальнення нашого цікавого розділу. Ми прочитали з вами дуже багато цікавих, будь ласка, оповідань з цього розділу. Так, і давайте, будь ласка, з вами пригадаємо, які ж оповідання саме ми прочитали. Назвіть, будь ласка, з якими оповіданнями ми ознайомилися в цьому розділі.
Літачок.
Літачок, майже боксерний двобій.
Майже боксерський двобій.
Подарунок.
Так, далі. Чи роблять так друзі? Так, далі подарунок і, будь ласка, безпека в інтернеті.
Подарунок. Подарунок. Подарунок.
Також ваше завданнячко було прослухати оповідання Аніти Майданюк «Жадана ручка». Ну, коли ми самостійно опрацьовували, будь ласка, оповіданнячко, чи роблять так друзі. Ну, подивимося, чи прослуховували ви його, чи ні. Сьогодні перевіримо. Так, отже, ну що ж, ось за цими оповіданнями у нас буде сьогодні з вами діагностувальна робота. Всі питання взяті із тексту підручника, із цих, ну, оповіданнячок, так, тому нічого важкого не буде. Але для початку, перш ніж ми будемо працювати, зробимо невеличку розминочку і посичимо, як гусочка. Посичали. Си-си-си-си-си-си. Тепер подзищали комариком.
З, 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 з.
Пошуміли вітерцем. Ши-ши-ши-ши-ши, молодці. Подерчали тракторцем. Дир-дир-дир. А тепер швиденько попрацювали над чистомовочкою. Матвій Дорошенко. Перший рядочок.
Жевжик, жевжик невеличкий.
Жевжик, жевжик невеличкий. Денис Сидоренко.
На жевжику черевички.
Єгор Попруга.
На жевчику жупан ясний.
На жевжику жупан ясний. Злата Бабич.
Бо сам жевжик дуже красний.
Жевжик, жевжик невеличкий, на жевжику черевички, на жевжику жупан ясний, бо сам жевжик дуже красний. Так, добре, молодці. А тепер швиденько скоромовочка. Скоромовочка, швиденько. Отже, дуб до дуба дріботів, дай дідусю жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Будь ласка, давайте про себе самостійно прочитаємо це Кажу оповіданнячку, цю скоромовочку швиденько, кожен про себе прочитайте.
Можна я?
Давайте разом з вами прочитаємо спочатку. Отже, дуб до дуб, дуба дріботів, дай
Дуб до дуба,
Дай дідусю жолудів, мені дощі ходили, жолудя не вродили.
дідусю жолуді, по мені дощі ходили, жолудята не вродили. Жолудята не вродили. Давайте ще раз. Дуб до дуба дріботів, дай дідусю жолуді, по мені дощі
Дуб до дуба дріботів,
По мені дощі ходили, жолудята
ходили, жолудята не вродили.
Жолудята
не вродили.
Будь ласка, хто спробує прочитати її швидше, ніж ми тільки що читали? Злата Сірко.
Можна я? Дуб до дуба друбачів, дай дідусю жолуді, бо мені дощі ходили, жолуді не вродили.
Жолудята не вродили.
Можна я?
Так, давай, Денис Сидоренко.
Дуб до дуба завстрітів, дай дідусю жолудів, по мені дощі ходили, жолудята не вродили.
Саша,
Можна я, можна я, можна я?
Саша Штамбур, Сашуня.
Ой, дуб до дуба дріботів, да дідусю жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили.
Будь ласка, Андрюша.
Можна я, можна я?
Для дідуся жолудів, по мені дощі ходили, жолудята не вродили.
Давай, Ренат.
Можна я? Дуб до дуба дроботів, де дідусь жолудів, бо мені дощі ходили, жолудята не вродили.
Ну, дивіться, скоромовка не просто для того, щоб швидко її читати, але ще й правильно вимовляти звуки, які тут найчастіше повторюються. Який тут найчастіше звук повторюється?
Д, Д, Д.
Звук Д, Д, не Д, буква Д, а звук Д. Дуб до дуба дріботів, дай дідусю жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. В кожному майже слові є звук Д. Молодці. Ну що ж, будь ласка, а далі ми з вами переходимо, і далі це в нас тест на урок. Взяли, будь ласка, всі свої гаджети. Зараз я вам надсилаю посилання. Будь ласка, і ви переходите за цим посиланням і виконуєте діагностувальну роботу, будь ласка, з літературного читання. Так, будь ласка. Зараз, хвилиночку. Відправочка триває. Будь ласка, в завданнячку буде 10 запитань, нічого важкого немає. Прийшло?
Ні.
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 Ні. Ні.
Ні, ні.
Нема відправки. Ой, в кого це?
Це у Алексея.
Льоша, виключайте, будь ласка, звук, якщо у вас такі звуки. Андрюш, це не смішно.
Ще не відправилось.
Еще ні.
Леша, ты тупой.
Так, ну чекаємо відправки. Андрюш, виключи, будь ласка, інтернет. Чекаю, чекаю, чекаю. Висить.
Нема.
Добре, поки відправлення іде, давайте з вами подивимося. Ну, вибачте, щось не зависло, ну не хоче, бачите, не відправляється щось у мене. А ну, зараз спробую перейти на мобільний інтернет.
Це знак, що не треба його робити.
Та да, звісно, знак. О, мабуть, пішло, да?
Що сьогодні з інтернетом щось плохо?
Ні.
Не, у меня не
Ні.
Я не перейшла.
Ні.
Так, ну добре, давайте, поки завантажується інтернет.
Пришло.
Да, а, ні, нема. Ні, інтернет є. Зараз, будь ласка, ну.
У меня
Добре, поки завантаження іде, ну, іде відправка, ми поки не будемо гаяти часу, а перейдемо з вами до нашого нового розділу, тому що сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ. Ну, Андрюш, ну зараз прийде, тільки прийде, почнемо виконувати. Будь ласка, ми сьогодні працюємо над новим розділом, і розділ сьогоднішнього нашого уроку «Гордість і слава України». Сьогодні ми будемо з вами читати віршик під назвою Миколи Лукинюка «Україні». Тобто в цьому розділі ми будемо працювати із, будь ласка, віршами, оповіданнями, які присвячені нашій рідній батьківщині, нашій Україні. Нашій Україні. Тому, будь ласка, зараз перезавантажу телефон. Можливо, воно не хоче щось з телефоном. Тому, будь ласка, отже, не гаючи часу, давайте, поки йде завантаження, ну, от трішечки такі, бачите, є навіть неполадки із інтернетом. Ми починаємо з вами новий розділ «Гордість і слава України», це сторіночка 131. І сьогодні ми знайомимося із віршиком, будь ласка, «Україні». Будь ласка, на сторіночці 131 відкрили одразу, будь ласка, виразне читання цього віршика і, будь ласка, працювання з цим віршем.
Можно я? Можно я?
Але для початку, будь ласка, давайте зараз з вами прочитаємо невеличку чистомовочку. Денис Сидоренко, починай.
Ва, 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 щедра, прекрасна мова.
Щедра, прекрасна мова.
Щедра, прекрасна мова.
Ва-ва-ва, щедра, прекрасна мова. Будь ласка, Злата Бабич.
Да, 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 прозора, як вода.
Так, далі, будь ласка, Злата Свистун.
Ни, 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 мова України.
Так, Саша Штамбур.
Та, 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 вічно молода й багата.
Вічно молода й багата. Правильно, так, будь ласка, далі, Артем.
Ня-ня-ня, колискова пісня.
Ня-ня-ня, колискова пісня.
Можна я?
Єгор Попруга.
Це знаходиться в серце.
Заходить в серце. Це, заходить в серце. Далі. О, Андрюша.
Ова, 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 наче пташка світанкова.
Ова, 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 наче пташка світанкова.
Можна я прочитаю?
Так, будь ласка. Так, і вже немає чого читати, будь ласка.
Можна я?
А, ні, ще останній рядочок. Будь ласка, давай, Рінатік.
Іт, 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 гордо лине і в світ політ.
Отже, подивіться, будь ласка, ми прочитали нашу чистомовочку про нашу прекрасну мову. Подивіться, вона щедра мова, прозора, як вода, мова України, вона вічно молода, вона колискова, вона заходить в серце, наче пташка світанкова, гордо лине в свій політ. Отже, сьогодні ми знайомимося з вами із віршиком Марка Лукинюка «Україні», тобто віршик присвячений Україні. Так, будь ласка. Отже, ну, Андрюш, ну почекай, я сказала, що я перезавантажую телефон, щоб воно це, він сидить. Так, отже, давайте виразно прочитаємо наш віршик «Україні». Уважно слухаємо, слідкуємо, потім будете читати виразно ви. Від душі всієї, від всього серденька, люблю тебе, рідна Україно ненька. Люблю і вас, ниви буйні колосисті, і степи, як море, синьо розложисті. Люблю і садочки вишневі цвітучі, і ріки могутні та бистро текучі. Люблю і ті високі піднебесні гори, і гаї зелені, і ліси, і бори. Люблю й соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, тугу розганяє. Люблю я людей, українців щирих, до болю у серці таких добрих, милих. Люблю я всю землю з ім'ям Україна, бо вона для мене ненечка єдина. Отже, подивіться, будь ласка, ми з вами познайомилися з віршиком Україні, який присвячений для нашої рідної України, де автор присвятив, по-перше, автор любить, так, ну, він описує, що саме він любить у своєму рідному краї. Будь ласка, давайте ще раз виразно прочитаємо цей вірш. Рінат.
Від душі всієї, від всього серденька, люблю тебе, рідна Україно, ненька. Люблю і вас, ниви буйні колосисті, і степи, як море, ніню розложисті. Люблю і садочки вишневі, цвітучі, і ріки могутні та бистротекучі. Люблю і високі небесні гори, і гаї зелені, і ліси, і бори. Люблю і соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, тугу розганяє. Люблю я людей, українців щирих, і болю у серці таких добрих, милих. Люблю всю землю з ім'я Україна, бо вона для мене ненька єдина.
Так, будь ласка, ще раз виразно читаємо цей віршик. Давай, Діма Березуцький.
Від душі всієї, від всього серденька. Люблю тебе, рідна Україно, ненька, ненько. Люблю і вас, ниви, буйні, колосисті, і степи, як море синьо розложисті. Люблю я садочки вишневі, цвітучі, і річки могутні на бистротекучі. Люблю є ті високі піднебесні гори, і гаї зелені, і ліси, і бори.
Андрюш.
Люблю я соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, тугу розганяє. Люблю я людей, українців щирих, до болю у серці таких добрих милих. Люблю я всю землю з ім'я Україна, бо вона для мене не ненечка єдина.
Бо вона для мене ненечка єдина. Так, будь ласка, ще раз виразно читає цей віршик.
Можна я?
Будь ласка, дуже бажає.
Я бажаю дуже.
Давай, Софія Якименко.
Від душі всієї, від всього серденька. Люблю тебе, рідна Україно, ненько. Люблю і вас, ниви буйні колосисті, і степи, як море, синьо розложисті. Люблю і садочки вишневі цвітучі, і ріки могутні, на бистро текучі. Люблю й ті високі піднебесні гори, і гай зелені,
Гаї зелені.
і ліси, і бори. Люблю й соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, тугу розганяє. Люблю я людей, українців щирих, до болю у серці таких добрих, милих. Люблю я всю землю з ім'ям Україна, бо вона для мене ненечка єдина.
Бо вона для мене ненечка єдина, бо вона для мене ненечка єдина. Отже, ось такий красивий віршик, будь ласка, про Україну. Будь ласка, у нас, коли автор так описує, що саме він любить. Він любить, ну, відправляється в інших, це щось з вайбером, не можу відправити в вайбері. Він говорить, що він любить Україну, він любить ниви, він любить моря, він любить садочки, він любить річки, він любить гори, він любить гаї, він любить спів солов'я, правильно? Він любить людей, українців щирих, до болю у серцю, таких добрих, милих. Люблю я землю. Тобто він любить свою рідну землю, він любить свою батьківщину і пишається, будь ласка, нею. Тому, будь ласка, отже, давайте подивимося і дамо відповіді на запитання після віршика. Що любить поет у своєму рідному краї? Ми тільки що дали відповідь на це запитання. Скажіть, будь ласка, а якими словами він висловлює свою любов до рідної країни? Знайдіть і прочитайте мені. Якими словами? Щось мені.
Ненечка єдина.
Ненечка єдина. Далі.
Люблю я всю землю з ім'ям Україна.
Люблю я всю землю з ім'ям Україна. Так, як він говорить. Ну, бачиш, це не тільки в мене. Якісь діти проблеми з вайбером, тому що не хоче відправлятися. Ні, не відправилось, одна галочка.
Яна Сергіївна, а скиньте комусь просто цей тест, комусь із нас і І тоді той
Що? Максим, ти чуєш, що я тобі кажу, що я не можу нікому нічого відправити, тому що в мене ну, не працює щось Viber. Тому що я відправила, а в мене кружечок стоїть і не хоче відправлятися. Ну, можливо, якісь збої зараз пішли. Ну, пізніше спробую, надішлю, обов'язково пройдете, не хвилюйтеся. Так, отже, якими словами ми тільки що прочитали, так, що він любить, він від всієї душі, він від всього серденька любить свою рідну батьківщину, так? Як сказано? Угу. А так, він, як тут кажуть, люблю землю з ім'ям Україна, ненечка єдина, він називає свою рідну Україну. Будь ласка, давайте знайдемо і прочитаємо в цьому віршику порівняння. І з чим порівнює поет, будь ласка, свою рідну Україну. Прочитайте, знайдіть. Ну, як він порівнює? Ну, те, що ми зрозуміли, що він любить в своїй Україні. Він любить ниви, він любить море, садочки, річки, гори. Але як він і з чим він їх порівнює? Знайдіть, будь ласка.
Люблю тебе, рідна Україна.
Ну, як він скаже?
Україна ненько, люблю вас.
Як він скаже, люблю вас, ниви, ниви, які він ниви, як він, з чим він, ну, от порівнює, рідна Україну ненько, неньку він порівнює з, ну, ненька – це мама, да?
Від душі
І Україну він порівнює з мамою. Дивіться, степи, степи він з чим порівнює?
Степи.
Степи, як море синьо розложить.
Тобі як море синього розложисті.
Так, степи, як море синьорозложисті. Далі, люблю садочки, які, ну, він ну, вишневі, цвітучі, річки могутні, так, гори високі, так, зелені гаї. Люблю й соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє і тугу розганяє. Ну, але в першу чергу, дивіться, він порівнює Україну з ненькою, а степи порівнює, звичайно, із морем, із морем. Скажіть, будь ласка, от ми зараз живемо в нашій державі, в нашій Україні. За що ви любите свою країну?
За те, що вона непобедима та незламна.
Все.
За те, що вона не
І незалежна.
Вона непереможна.
Так, що вона не так, не
В Україні є солов'їна її музика, таланти, мова.
Солов'їна пісня.
солов'їна пісня, правильно, солов'їна мова наша,
Гімн.
Гімн.
наймилозвучніша, найгарніша мова. Так, будь ласка, добре. А скажіть мені, будь ласка, ну от, а чи всі люди, які живуть в Україні, люблять свою державу, свою?
Да.
Так, так.
Ну, якщо дивитися на сьогоднішній день, то на сьогоднішній день дуже багато людей, які зрадили свою державу, свою рідну батьківщину, які за період, навіть дивлячись повномасштабної війни, зробили дуже багато шкоди не тільки Україні, але й українському народові.
Так.
Тому, звичайно, не всі люди люблять свою державу, але пам'ятайте, що наша країна – це найкраща, наймогутніша і найнепереможніша країна. Її потрібно любити, цінувати і пишатися, що ми є з вами маленькими українцями, що ми є з вами маленькими українцями. Отже, відкриваємо наші щоденнички, записуємо, будь ласка, домашнє завдання. Сторінка 131, виразне читання віршика. Ну, шановні, я не знаю, в мене завантажиться, як тільки почне працювати Viber, я надішлю вам, тому що, ну, чесно, Андрюша не дасть мені збрехати, він також відправив посилання, але не може щось відправити, пише, немає зв'язку з Viber. Ну, можливо, якісь технічні неполадки.
Я его даже удалить не могу.
Так, тому, будь ласка, будемо надіятися, що все у нас налагодиться і надішлю вам тестування, ви вже потім виконаєте його вдома. Добре, самостійно. Отже, на годиннику 12:02, давайте 15 хвилин на відпочинок, ну майже 17 дам вам на відпочиночок, тому, будь ласка, 12:20 підключаємося, будь ласка, на урок із української мови. Все, до зустрічі.
До зустрічі.